Аварійні служби знайшли мертвою Вікторію Джонс, дочку актора Томмі Лі Джонса, у відомому готелі Сан-Франциско через кілька годин після початку дві тисячі двадцять шостого року. Зараз поліція намагається з'ясувати, що саме сталося, що початок нового року перетворився на трагедію, оскільки з'являються моторошні нові подробиці. Вітаємо у програмі Sidebar, яку представляє Law and Crime. Я Джесі Вебер. Перш ніж ми підемо далі, хочу розповісти про одну річ, яку ми використовуємо тут, у Law and Crime, і яка може бути дуже корисною для вас. Вона називається Truthfinder. Це потужний сервіс пошуку публічних записів, який ми використовуємо для досліджень у Law and Crime. Щодо корисності ресурсу, введіть ім'я, дізнайтеся адресу, кримінальну історію, і це може дати спокій. Truthfinder – один з найбільших сервісів пошуку публічних записів у США. З платною підпискою відкривається доступ до необмежених звітів про будь-кого. Це також дозволяє перевірити зареєстрованих сексуальних злочинців у вашому районі. Будьте поінформовані й у безпеці, перевіряйте записи на Truthfinder Now через truthfinder dot com slash L C sidebar. Вікторія Кафка Джонс, тридцятичотирирічна донька актора Томмі Лі Джонса, була знайдена мертвою в розкішному готелі Каліфорнії. Як вона опинилася в такому стані, досі загадка. Ось у чому питання. Готель Fairmont славиться тим, що приймає знаменитостей. Це велика престижна нерухомість. Цього разу готель заполонили поліція Сан-Франциско, пожежники та техніки судмедексперта. За даними T M Z, дзвінок про медичну надзвичайну ситуацію надійшов трохи до третьої ночі. У четвер був Новий рік. Через двадцять хвилин поліцейські зустрілися з медиками, які повідомили про знайдену мертвою дорослу жінку. The Daily Mail дізналася від джерела, що гість готелю знайшов Вікторію на підлозі чотирнадцятого поверху Fairmont. The Mail пише, що гість припустив, ніби Вікторія втратила свідомість через алкоголь, і повідомив персонал готелю. Всі швидко зрозуміли, що ситуація серйозніша і вона не реагує. За аудіозаписом диспетчерської, який отримав T M Z спершу по рації, повідомили про можливе передозування. Послухайте.
Передаю по Джонс і Лівенворт. Карбоксигемоглобін, три, реагуйте на передозування, повідомлено про зміну кольору, контроль А один.
За даними T M Z, Вікторія була визнана мертвою на місці події. Офіційні особи ще не повідомили причину смерті, ймовірно, чекають результатів судово-медичної експертизи. Влада стверджує, що ознак насильницької смерті, наприклад, травм, не було. Також, за їх словами, не виглядає так, що Вікторія вчинила самогубство. Зараз також не зрозуміло, чи була вона зареєстрованою гостею готелю, чи просто відвідувачкою. Сподіваюся, з часом з'являться відповіді, а зараз розповім трохи більше про неї. Отже, незважаючи на її зв'язок із відомим батьком, Вікторія, схоже, більшу частину свого життя провела поза увагою громадськості. Вона часто супроводжувала батька на прем'єрах протягом років. Але відомо, що Вікторія народилася третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Джонса та його колишньої дружини Кімберлі Кофлі. У неї є брат Остін, старший на десять років.
Зараз. Здавалося, що Вікторія, можливо, піде слідами свого батька в Голлівуді, принаймні спочатку. Вона дебютувала у кіно з невеликою роллю у фільмі «Люди в чорному два», коли їй було всього десять або одинадцять років. Насправді, в інтерв'ю для New Yorker у дві тисячі шостому році Томмі Лі Джонс похвалив роботу своєї доньки. І це було у вестерні «Три поховання Мелікіадеса Естради», який він, очевидно, режисував. Він розповів журналу: «Вона чудова акторка, має картку Screen Actors Guild, вільно говорить іспанською. Коли вона була немовлям, я просив няню Летісію говорити з нею іспанською. Тепер скажу ось що». Він поділився історією про проблеми чотирнадцятирічної дівчини на зйомках. Я звільнив свою дочку. Вона вставала о п'ятій ранку, але одного разу не захотіла підніматися. Я сказав: «Люба, це робота», але вона не зрушила з місця, тож я її звільнив. Знімальна група, не попередивши мене, розбудила її і швидко вивела на майданчик вчасно. Вікторія ще кілька разів отримувала невеликі ролі, але згодом залишила акторську діяльність. Сан-Франциско Chronicle повідомила про судові записи Каліфорнії, які показують, що жінка на ім'я Вікторія Джонс була заарештована кілька разів цього року, щонайменше у двох округах, за звинуваченнями у дрібних правопорушеннях. Через судові записи округу Санта-Крус підтвердили, що Вікторія Джонс минулого літа була заарештована за перебування в громадському місці у стані сп'яніння та опір поліції. Наразі ми не підтвердили, чи це та сама людина. Судові записи округу Напа свідчать, що Вікторію Кафку Джонс торік двічі заарештовували. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року їй висунули три дрібні звинувачення – перешкоджання поліції, зберігання наркотиків і ймовірне перебування під їх впливом. У червні їй висунули обвинувачення в дрібному домашньому насильстві в тому ж окрузі. В обох справах вона вважає себе невинною і була під заставою. Зараз ми намагаємось зібрати відповіді. Поліція Сан-Франциско закликає всіх із інформацією звертатися за телефоном на екрані. Ми також додамо його в описі до цього епізоду. Телефонуйте чотири один п'ять п'ять сім п'ять чотири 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 або надсилайте служба коротких повідомлень на T A P чотири одинадцять, починаючи з Сан-Франциско Police Department. Перед тим, як продовжити, хочу висловити щирі співчуття Томмі Лі Джонсу та його родині з приводу цієї втрати. Я маю на увазі, незалежно від обставин, це болісний і трагічний спосіб почати новий рік. Мені дуже шкода за них. Сподіваємося, що вони дізнаються, що сталося в тому номері, і будемо повідомляти про оновлення. Я хочу докладніше обговорити це тут. Запрошую до розмови відставного детектива Філа Вотерса для детального обговорення. Дякую, що знайшли час, Філе. Щасливого нового року. Це справді дуже-дуже сумний початок нового року. Спершу я хочу зрозуміти, чи приїхав би детектив з розслідування вбивств на таке місце події. Я маю на увазі, як виглядає початкове розслідування.
Ну що ж, з Новим роком тебе, Джесі. Радий знову бути з тобою, скажу тобі. Я думаю, у такому випадку, як цей, коли, принаймні на початку, я б класифікував це як підозрілу смерть. Немає способу це пояснити, немає. Схоже, на тілі немає видимих ознак травм. Я думаю, принаймні в Г П Д ми би відправили туди двох.
Ймовірно, спочатку відправили б групу криміналістів, щоб оглянути місце події, а потім зателефонували б у відділ вбивств і відправили туди двох. Просто тому, що виникає багато запитань. Це досить дивна подія, коли ця молода дівчина опиняється мертвою посеред коридору, посеред ночі. Ось так, я думаю. Я думаю, за таких обставин відправили б двох людей.
Та, кімната в коридорі. До речі, цікаво, коли маєш справу з готелем, правда? Чим це відрізняється від дому? Чим ця сцена відрізняється від будь-якого іншого місця, де ти стикаєшся з мертвим тілом? Чи відрізняється таке розслідування, якщо ти маєш справу з такою великою власністю?
Ну, це чудове запитання. Тому що я працював у службі безпеки двадцять два роки в одному з великих готелів у Х'юстоні. І в нас дійсно було кілька випадків у готелі, які вимагали втручання поліції. У кількох із них довелося викликати відділ по розслідуванню вбивств. І це відрізняється в тому сенсі, що у вас інше оточення. Це не як із чимось обмеженим, наприклад, будинком, він у вас є і все. У вас є, принаймні у моєму випадку, тисяча будинків, якщо так подивитися, у кожній кімнаті. Тобто кожна кімната, якщо не знайти кращого слова, це як окрема оселя, так? Тож усе залежить від того, де це відбувається. Тепер, якщо це відбувається в кімнаті, тоді цей коридор буде перекритий, і цей поверх буде перекритий. А потім питання в тому, що тобі доведеться. Коли цим займаєшся, доведеться прочісувати цей поверх. Якщо тобі доведеться це робити, ти маєш змусити керівництво співпрацювати з тобою, звісно, щоб забезпечити охорону місця події і не порушити загальну роботу готелю. Тут все ускладнюється, додається більше рухомих частин. А потім ти проводиш розслідування так само, як і будь-де, незалежно від того, де саме знаходиться місце події. Забезпечення безпеки є, ймовірно, найважливіше.
Але можна уявити, що камери є всюди. Тож, якщо ми намагаємося скласти хронологію подій, дізнатися, які були її переміщення або коли вона зайшла до кімнати, це буде легко задокументувати. Правда?
Я б теж так подумав, якщо все всередині готелю, але ти не знаєш, чи вона виходила, чи поверталася. Тож ти б так і зробив, так. І є спосіб, є способи це зробити. Я знаю, що готель, у якому я працював колись давно, робив саме так. Коли відео дійсно почали з'являтися, вони встановили всі відеокамери. Я припускаю, що готель, у якому я працював, оновив усі ці системи, і я просто припускаю, що цей готель у Сан-Франциско має якусь систему відеоспостереження.
Ви повинні це зробити, а потім можете піти до
The.
часів входу і виходу з кімнати і отримати уявлення про те, коли можливо. А потім ви поєднуєте це з відеозаписом, який у вас може бути, і отримуєте уявлення про те, як встановити хронологію. Потім поговоріть зі свідками, поговоріть із друзями. Перевірте мобільні телефони. Я маю на увазі, існує безліч способів, особливо в цифровому світі, в якому ми живемо, скласти хронологію. І це справді буде важливо тут, тому що єдина дивна річ у цій конкретній справі – це те, що ця молода жінка зараз сама. І хтось, здається, я це читав, гість, ще один гість. Не сказано, що вони пов'язані з нею, вони її знайшли. І тому це буде. Це перше питання, яке виникає у мене в голові. Хто її знайшов? Чи мають вони якийсь стосунок до неї? А потім ти намагаєшся відмотати назад, як вона опинилася сама на підлозі. Отже, але знову ж таки, потрібно працювати від того моменту, де вона знаходиться, а потім рухатися назад і намагатися визначити, звідки вона почала.
Ти вже згадував про це раніше. Коли вони стверджують, що немає доказів злого умислу, у мене виникає два питання. Це все? Немає зовнішньої травми, так? Тому так і думаю. А чи може це змінитися? Вони можуть повідомити, можливо, немає попередніх доказів злого умислу, але це може змінитися в ході розслідування.
Ну, немає ознак злого умислу. Це вигадка ЗМІ, так? Я б ніколи не використовував цей термін у своїх коротких коментарях. Я б більше згоден з тим, що ви сказали. Наразі ознак травм не виявлено, розслідування триває.
Чому так формулювати? Чи може це змінитися? І щоб було зрозуміло, ми не маємо... Цілком можливо, що це так. Цілком можливо, що це смерть, яка не пов'язана з якимись іншими підозрілими обставинами, що хтось інший був причетний. Або можуть бути й інші причини. Але чи може це змінитися? Що могло би призвести до такої зміни? Як нам слід про це думати?
Це стане відомо в результаті розслідування. Райан, тому ти не хочеш забігати наперед? Це одна з ситуацій, коли перед тим, як щось сказати, припустимо, що ти хочеш висловитися. Якщо вони дійсно визначать, що за цим стоять якісь підозрілі обставини, і почнуть розслідувати ці речі, треба бути дуже обережним, коли виходиш із короткою заявою, щоб повідомити громадськість, що ти. Зараз у нас є деякі докази, які ведуть нас в іншому напрямку, але знову ж таки розслідування триває. Це своєрідна тонка межа, бо коли ти виходиш і робиш такі короткі заяви, звісно, готель турбується про безпеку своїх гостей. Тож, якщо це була якась підозріла подія, або якщо це сталося через те, що хтось інший убив її, тоді саме гості готелю є тими, хто Ви повинні переконатися, що тут є певне відчуття терміновості, щоб гарантувати вашу безпеку. Правоохоронці роблять усе можливе, щоб знайти відповіді на це питання, і тому це стає проблемою для зв'язків із громадськістю. І заспокоїти людей, що у нас у готелі немає вбивці, який вільно гуляє. А якщо і є, то чи це пов'язано саме з нею, чи це просто якась випадкова людина, розумієте? Пробіг через готель, схопив її, убив якимось чином і потім утік. Тому, знову ж таки, треба бути обережним із цим. Це необхідно. Якщо ти збираєшся вийти і зробити якусь заяву, тобі краще мати підстави для того, щоб обрати будь-який напрямок. Бо якщо ти вийдеш і зробиш нечітку заяву, все, що це робить, це створює людей в інтернеті, які починають вигадувати теорії змови і бла-бла-бла, і це просто створює багато непотрібної плутанини.
Я цілком розумію, ти правильно підмітив. Коли встановлять причину та обставини смерті і коли цю інформацію повідомлять?
Ну, судмедексперт цим займеться. Коли вони проведуть розтин, можливо, зможуть визначити попередню причину смерті.
Uh,
Можливо, у цьому випадку, тому що принаймні на місці події нам повідомляють, що її одяг на ній і так далі. Тобто на місці події немає видимих ознак травм. Але коли її доставлять до судово-медичного експерта і почнуть оглядати тіло, вони можуть побачити деякі ознаки травм. Можливо, там буде щось, чого вони не побачили на місці події. І я пам'ятаю, що у мене була ситуація, коли сталася смерть. Ми доставили хлопця в бюро судово-медичної експертизи. Я провів розтин і виявив, що там було. І це було зроблено викруткою. Колота рана в його грудях, яка не кровоточила, крові не було. Але коли його поклали на стіл і оголили, то побачили дуже маленьку колоту рану. І так він помер. Його вдарила викруткою його дівчина. Тож буде розказано багато всього. Це тіло – доказ, і як тільки буде проведено розтин. Тепер, можливо, вони зможуть визначити під час розтину, що могли бути якісь проблеми з серцем. Можливо, в органах тіла будуть ще якісь речі, які підкажуть їм, що, на їхню думку, саме це й сталося, і це попередній висновок, пам'ятаєш?
Але думаю, що саме в цьому випадку вирішальними стануть токсикологічні тести. Ці токсикологічні тести, знаєш, іноді тривають місяці, а результати отримують не раніше, ніж за тижні. І тоді судово-медичний експерт матиме краще уявлення, щоб винести остаточний висновок щодо причини смерті. Як тільки ми дізнаємось причину смерті, це визначить і її характер, тобто такі типи характеру смерті. Вони можуть визначити це як вбивство, природну смерть, нещасний випадок або невизначене. Залишилось тільки почекати, і я знаю, що саме тут люди стають такими нетерплячими, особливо коли йдеться про досить гучну смерть, як у цьому випадку, яка залишилася незрозумілою на місці події. І знову ж таки, це змусило людей вигадувати всілякі безглузді теорії змови та історії.
Але дайте слідчим працювати. Мені цікаво, чи ця сім'я відрізняється. Що я маю на увазі? Перш ніж ми завершимо, як би ви повідомили результати сім'ї раніше за всіх, раніше за медіа? Як ви спілкуєтеся з сім'єю? Чи повідомляєте їм про хід розслідування? Як багато ви з ними спілкуєтеся, які результати, розкажіть нам про це.
Ну, я робив це багато разів, і це так. Одна з найскладніших робіт детектива з розслідування вбивств – провести родину через смерть. Принаймні, спочатку це неможливо пояснити. Я маю на увазі, їй, здається, тридцять чотири роки, вона молода жінка у найкращому періоді свого життя. І раптом, бах, це трапляється. Я завжди дотримувався підходу, що бути прямолінійним, відкритим і максимально чесним – це найкращий спосіб спілкуватися з родинами. Тому що, і я казав це родинам, я казав, дивіться, я не хочу говорити вам те, що ви, можливо, хочете почути. Тому що, коли ви дізнаєтеся, що я так роблю, ви будете злі на мене, а я не хочу, щоб ви злилися на мене. Тому я хочу бути повністю відвертим, хочу бути відкритим і хочу розповісти вам, що я знаходжу під час розслідування, щоб ми могли краще впоратися з цим, тому що це важко. Незалежно від того, хто ця людина і кого стосується втрата, це справді важко пережити. Я намагався бути дуже співчутливим і зрозуміти, через що вони проходять, тому що сам переживав подібні речі, тож це дає мені певне розуміння. І я завжди кажу їм, знаєте, мені дуже шкода, щиро співчуваю вашій втраті, і завжди намагаюся запевнити їх, що молюся за них, і я це справді маю на увазі. І це дає певну розраду, певне полегшення, принаймні тим сім'ям, з якими я спілкувався протягом своєї кар'єри.
І, Філ, я тобі скажу.
Вони мали щастя, що ти був поруч, вони мали щастя, що ти був поруч. Філ Вотерс, дякую, що знайшов час. Ми уважно стежитимемо за цим і подивимося, як розвиватимуться події. Дуже вдячний.
Дякую, що запросив мене, Джесі.
І це все, що ми маємо для вас зараз тут на Sidebar. Дякую всім, що приєдналися до нас. Як завжди, підписуйтеся на YouTube, Apple Podcasts, Spotify чи де слухаєте подкасти. Слідкуйте за мною в X чи Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі.